Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний е, такий навісний наружний фільтр, модель Xilong X L вісімсот шістдесят. Е, ці фільтри дуже круто продаються на невеличкі акваріуми, на наноакваріуми, на маленькі травнички, е, тому що не займають місце в акваріумі, мають е, доволі нормальний об'єм фільтруючого елемента, не, с- не роблять в акваріумі сильний потік води, тому, ну, дуже багато м, плюсів від роботи такого фільтру. Але основа е, цих фільтрів е, це м, маленькі акваріуми, які не мають зверху е, кришки, пластикової кришки, тому що е, повісити з готовою кришкою цей фільтр в принципі буде неможливо, або, але або прийдеться вирізати. Тому це акваріуми е, повинні бути з е, освітленням, яке йде зверху, і остається місце під такий навісний фільтр. Модель X L вісімсот шістдесят підходить на об'єм акваріума до шістдесяти літрів. Е, Потужність п'ять ват і е, насос сумарно качає чотириста п'ятдесят літрів за годину. Але е, по факту ці фільтри раджу на маленькі акваріуми, може десять, двадцять, тридцять літрів, не більше, щоб у вас е, завжди був запас по фільтруючому елементу. Так візуально він е, вішається. Е, по габаритах, е, по висоті він е, тринадцять, е, там, дванадцять-тринадцять сантиметрів е, на дев'ять і виступ від е, акваріума на шість сантиметрів. Це кому може буде потрібно. Візуально ми бачимо фільтр. Е, є на фільтрі регулятор потоку, можна зменшити, збільшити е, по- забор води. Е, Є скімер, який е, в залежності від рівня води він, він буде плавати і підбирати зверху, ну, з верхньої частини акваріуму буде підбирати е, бруд. Е, І всос води проходить знизу. Так, візуально сам по собі фільтр ви зрозуміли. Е, Також е, тут є ще така направлялка, можна під, е, підбирати під товщину скла, щоб фільтр висів е, ровно, ровнесенько. Так, періодично е, відкриваємо, достаємо фільтруючий елемент, він доволі немалий, е, але тут ще є місце е, під, е, до- ну, можна окремо добрати ще вставити фільтруючий елемент. Це буде кому потрібно. Е, Водичка всас-, ну, всмоктується через е, заборну ш- е, трубу. Тут, до речі, можна е, зробити вище і нижче, то есть, е, але якщо ви до самого дна опустите, то скімер у вас не, ну, ви не зможете його залишити, тому що він буде дуже низько. Тому десь отак, от, щоб працював у вас скімер. Регулятор потока. Не забувайте, періодично знімаємо цю частину, Там е, всередині є ротор, який качає воду. Він з часом забивається і може не працювати. Таким чином, не забувайте його мити. Е, Термін обслуговування цього фільтруючого елемента. Ну, в принципі, по необхідності немає такого, що потрібно мити кожен день чи там раз в тиждень. Все е, залежить від забрудненості вашого акваріума, від кількості рибок, від кількості корму. Тому отака модель X L вісімсот шістдесят на шістдесят літрів, то, що радить виробник, це, мабуть, буде дуже малий він, але на невеликі акваріуми, там десять, двадцять, тридцять літрів з головою вистачає. Але ще раз увага, це фільтри, які працюють в акваріумі, там, де немає фірмової, тобто пластикової кришки, тому що немає куди поставити. Так, фільтр раджу, що працював постійно двадцять чотири на сім, ми його вимикаємо тільки на період обслуговування. І все. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі. Посилання на фільтр залишаю знизу під відосом.